Вітаю вас на своєму каналі. В попередньому відео, оставлю ссылку під відео, ми будували викрійку трусиків шортиків. Мене дівчинка попросила, може комусь потрібно, будь ласка, користуйтеся. Що б хотіла сказати, чоловікові я штани відшивала, ой, вибачаюся, труси відшивала багато разів, жіночі шортики шила перший раз. Так як я таке не носила, чесно кажучи, хоча один раз колись у мене було, і то я більше в них лягала спати. Це дуже зручно. В плані того, що футболки в таких трусиках, це дуже зручно спати. Ну, річ не про те, як я шила, це був мій перший раз, і хочу поділитися, щоб не робили мої помилки ви. Пробувала, як завжди експериментую, завжди хочеться мені як краще, як легше, це так завжди буває. Потім я вже проб і помилок, я вже знаю, що робити, що не робити. Що б хотіла сказати, вниз виробу, ось такі шортики, я вам не показала їх, ось такі шортики у мене получилися. Ось такі жіночі шортики. Позаду у нас нічого нема, попереду, щоб розбавити резинку, щоб додати, я додала ось таку сіточку. Якщо вам видно, це сіточка. Ось. Що б хотіла сказати? Понизу я вставила силіконову стрічку понизу. Я вам скажу, її не потрібно ставити. Я щось думала, що буде краще прилягання до ніжок. Ну і так хорошо прилягає. Можна не ставити. Це так для проби. Я казала у відео, я там розказую, що це я пробую. Що ще хотіла сказати? Я викроїла, я потім вже як пришила, не хотіла. Щось навіть із голови вилетіло, ластовиця в один слой. Я не знаю, що я так зробила. Ну, як я вже її пришила, я зрозуміла, що я, що я так як перший раз це я робила. А так все дуже чудово. Ластовиця, я ж кажу, <laughs> йдеться в один слой і не робіть, не робіть моїх помилок. І ще одне. Дуже прошу, при розрахунку коефіцієнта розтягу тканини дуже будьте уважні, як розтягується у вас повздовж і як у вас розтягується поперек. Дуже будьте уважні, щоб у вас вони не були не короткі, не були дуже стислі, щоб вас не стискали ніде. Тож дуже будьте уважні. Якщо у вас мірки йдуть по довжині, тож і розтяг у тканини ви також повинні учитувати довжину. По ширині, значить по ширині. Якщо ви шиєте з кружева, колись я з кружева я шила трусики, там зовсім, можна сказати, нема розтягу. Це так кажеться, що кружево воно стречеве.
На моєму опиті я вам скажу, що я робила, і це дуже затягує, і тоді кружево в, в носки, воно починає рвати шви. Не робіть моїх помилок. Я надіюся, що відео було корисне. Трусики дуже зручні, не вважаються, що ластовиця один слой. Я зроблю їх ще в іншому кольорі. Цей колір так вийшло, щоб нічого не купляла, нічого не купувала, це те, що було у мене вдома. Така була резинка і така була хебе тканинка. Ще одне, що хотіла сказати, може будуть запитувати, може буде запитання, зразу кажу відповідь. У мене пішло шістдесят сантиметрів висоту і п'ятдесят сантиметрів ширину. Оце на одні трусики, на шортики у мене пішло скільки тканини. Е, будьте зі мною на каналі, продовжуємо шити ці трусики. Так, дівчата, приступаємо до розкрою наших трусиків-шортиків. Е, в прошлому відео я показувала, як їх побудувати викрійку, як їх змоделювати, щоб у вас була ластовиця. Є у мене задня і передня частинка, це ті самі, які ми з вами моделювали, плюс ластовиця. Хочу показати, трусики у мене будуть ось такі. Так як я вам показувала, у мене червона резиночка, ось так. І мені треба щось до чогось, до синього доповнити. Ось таку сіточку. Я зроблю як доповнення. Ось тут у мене буде сіточка. Дивіться, тут буде резинка, тут буде сіточка, щоб воно чимось розбавлялося. Це заберу. Ось такі мають бути трусики. Що ми для цього робимо? Позаду я нічого не буду робити по задній половинці. Ластовиця теж також у нас відходить в сторону. Тож у мене, зараз візьму лінійку і маркер. Приступаємо. Це для себе підпишу, що це верх. Це у нас згин, це середина у нас передньої половинки. І ось так чуть-чуть до середнього, до бокового шва, подальше від середини, я зроблю розріз. Ось так будемо моделювати. Як я отак їх роздвину, потім я не буду сюди робити припуск, так як те, що буде на припуск, у мене нуль сім і нуль сім, ну нуль сімдесят п'ять це шов оверлока, ширина шва оверлока, якраз у мене і буде сітка нуль сім і нуль сім, півтора сантиметра. От півтора сантиметра у мене і буде ця стрічка. Зараз приблизно гляну, скільки це. Ну, в принципі, нормально. Для стрічки це нормально, для тої, яка розтягується. Для себе позначаємо.
Позначила. Приступаю до розкрою. Дивіться, дівчата, ось викроїла свої трусики-шортики. Це на мій розмір. Це дві вставочки будуть ось сюди. Ось так. Ну, і тут буде отак резиночка. Надіюся, що все зрозуміло вам розказала. Е, ще раз показую, для себе помітила, де буде з'єднання, щоб я не, не спутала отак. І так само помічу з цього боку. Точно так. І ще, ще, ще. Мені потрібно, я вже ось запуталася, дивіться. Уже запуталася. Ось так. І отак позначу, що це верх. Бо ось так ви тільки що бачили, я розкручувала і я вже його запутала. Е, ще одне. Де перед, де зад. Також це важно. Перед, зад. Помічайте, будь ласка, собі, щоб ви потім вже сіли і спокійно шили. Іду на машинку і приступаю. Сідаю шити, треба настроїти оверлок. Всіх вас вітаю. Все настроїла, приступаю шити. Пришиваю цю декоративну стрічечку. Ось, дівчата, так виглядають. Отут я прокладу закріплюючу стрічку на машинці, щоб закріпити ці шви. Щас пришию ластовицю попереду і позаду. Дівчатка, що ми робимо далі? Пришила я свою ластовицю, але ще не закріпила оці шви. Щоб вони отак не закривалися, щоб вони гарно. Буду на машинці трішки-трішки так піднатягну. Бо це все ж таки трикотаж, щоб він тоді не лопався.
Зроблю закріплюючі стрічки і буду зшивати по бокам наші труси. А поки мені треба перезаправити машинку, бо вона у мене стоїть на червоних ще ниточках. Дивіться, закріпила я ці шви. Мені тепер потрібно зшивати бока. Але так як на розпошивалки не хочу міняти нитки, я вирішила це все зробити, обробити оверлоком і потім підшию. Ну, щоб обробити оверлоком, хочу, щоб не закручувалося оце ось так. І щоб на ножках гарно сиділо, не знаю, чи мені це треба, чи не треба. І я хочу спробувати ось таку стрічку, яка не розтягується і буде держати. Я зараз її підкладу під оверлок і попробую прошити. Це іменно ніжки. Показую. На ніжках хочу зробити це все. Єдине, що зараз перепровірю, чи як у мене сидить на ніжці. Бо ця стрічка, щоб дуже тягнулася, то і не дуже і тягнеться. Ну, така, така. Якщо тут нормально, спробую. Так як я їх собі, скажу чесно, викрійку знала, як робити, але я їх для себе ні, ні разу не шила. Тільки шила чоловічі. В чоловічих я це не робила, ну, хочу спробувати. Побачу, що вийде. Дівчата чи друзі, бо не знаю, може мене й хлопці дивляться, показую з виворотньої сторони. Шви вже пройшла. Це закріпила. Тут проклала силіконову стрічку. Я вам показую, ось вона в мене. Давно колись купляла. Що хотіла зробити? Дивіться, ось тут хорошо тягнеться, а з нею трішки так натяг. Не знаю, як це буде носитися. Я вам вже казала, це наголошую, що ще не знаю, це в мене такий експеримент. Завжди щось придумаю нове, заморачуюся, а потім думаю, навіть не знаю, як сказати, щоб не поганим словом, що навіщо мені воно було потрібне? Ну, це ще невідомо. Що я роблю далі? Я роблю підгибку, я її буду робити на машинці, так як вже розпошивалка мені не треба, я закріпила це все, обробила на оверлоці. Дивіться, з лицьової сторони.
З лицьового боку ось так виглядають. Так, з лицьового боку мої шортики виглядають. Що нам тепер потрібно? Підробити і пришити резинку. Так як я не в тому віці, щоб затягувати талію, і вже воно мені некомфортно. Є навіть молоді люди, які також вже живуть з комфортом, вже не затягують так, як ми раніше, затягували талію, виділяли. Резинкою талію не зробиш. Це провірено практикою. Далі, отак як лягає, отак скільки у мене сантиметрів є мої шортики, скільки сантиметрів я беру резиночки. І на цьому будуть шортики закінчені. Підроблю, пошию резинку і вам покажу. Виміряю резиночку, просто так її приклавши. Трішечки, трішечки роблю менше. Ось так. Залишаю на шов десь сантиметра півтора. Зшиваю. Закінчила, дівчата, я свої трусики. Ще ниточки не позбирала. Ось так закріпила резиночку. Пришила два шва на машинці з цього боку по краю і трішки вище закріпила. Ось так виглядають вони з виворотньої сторони. Праскою ще не прасувала, так як бачите, ще мило портновське, чи як його сказати, швейне, не портновське, мило ще є, ще всі мої позначки. Ось такі трусики. Ем, що б хотіла ще сказати, як пришиваєте, в шпульку я вклала синю нитку, зверху у мене червона, через що їх і не видно. Тут все звичайно, тут на машинці оверлоком, розпошивалки в мене ніде немає. У кого немає оверлока, це все можна зробити ступінчастим або звичайним зигзагом. Що резинку пришити, що оверложити. Не так давно у мене оверлок, мабуть, років три тільки. У мене як оверлок, розпошивалка у мене майже рік. Так що можна це все зробити і на машинці. Е, дякую своєму спонсору е, за те, що надала мені матеріал для пошиття. Дякую, що були на каналі. Миру вам в сім'ях, миру в країні, злагоди та добра. З вас вподобайки, підписка. Дякую, що зі мною.